Тому золоте правило номер один. На питання вживали є лише одна відповідь. Інспектор, згідно із шістдесят третьою Конституції, я відмовляюсь відповідати на ваші питання. Якщо хочете перевірити стан, давайте законну процедуру. А далі починається пастка номер два. Відмова від драгера. Поліцейський бачить, що ви тверезий, але хоче показник. Він вмикає доброго копа. Слухай, бачу, що ти поспішаєш. Алкотестер довго гріти, їхати в лікарню – це дві години. Давай я напишу, що ти відмовився, заплатиш штраф триста гривень і поїдеш. Навіщо тобі той клопіт? І водії вірять, вони думають, що відмова – це просто дрібне порушення. Увага! Відмова від огляду, частина перша сто тридцять, це автоматичне визнання вини. Суд не буде розбиратися, були ви п'яні чи тверезі як скло. Ви поставили підпис під відмовою, все, ви отримали сімнадцять тисяч штрафу і один рік позбавлення права керування. Без варіантів. Тому запам'ятайте алгоритм виживання. Перше – це мовчання – золото. Не відповідайте на провокативні питання про вчорашнє свято. Друге – ніколи не відмовляйтесь від проведення огляду. Навіть якщо ви поспішаєте на власне весілля. Відмова – це вирок.